Всім привіт! Я сьогодні отримала посилочку нову. На Аліекспресі я вже давним-давно не замовляю. О, ну, просто нема такого, такої необхідності поки що. Я зареєструвалася в новому інтернет-магазині німецькому і зробила маленьке замовлення, щоб перевірити все, як воно працює, як задовго і все таке. Тож, замовила я дві речі. Зараз подивимося, що я замовила саме. Прийшло е, Гермесом. Привіз, привезли вони, я зробила замовлення минулого тижня, і написано було, що привезуть з суботи до п'ятниці, тобто треба чекати. В суботу не було нічого. А неділя — це, звісно ж, вихідний. І сьогодні понеділок, і сьогодні я отримала посилочку. Ось це одна річ, і ось це інша. Тут пакет порожній. Так, ось це картинка. Досить така важкенька. Подивимося, як і що. Та як у мене е, кухня вийшла таким капучино колір, розоватий такий, то е, я замовила для кухні, для мойки таку підставку для мочалки, для дротянки, там для е, якоїсь лопатки, там, щоб ми для щіточки, щоб, щоб тряпки, ну, для миючого, для миючого такого, щоб воно не ляпало на дошку, на, на стіл, там, на поверхню, і сама мийка не була би заляпана, тож, ну, щоб не кидалося з місця на місце. Це закріплюється на кран. Тут можна регулювати, досить непогано. Це виходить ось так. Ось так закладається і, і ось тут можна, ну, типу, чи тут, чи тут, по ширині крану е, за, закрити, застібнути. Досить непогано. Це виймається.
Це можна, вода стікати буде тут. Е, в принципі, непогано. Вона досить така, е, приємний досить колір. Розоватий. Якраз під колір кухні буде. І е, поміститься тут, поміститься і мочалка, і щіточка, і дротянка. Тож, в принципі, якістю я поки що на даний момент задоволена. Побачимо, як це ж все ж таки пластик. Побачимо, як воно буде. Тут воно треба, щоб за... О, ось так. Це можна і помити. Це добра така резина хороша. Непогана річ. Ось, е, ціну я тепер на даний момент не скажу. Я при можливості е, скину, скину інтернет-адресу в, чи в коментарях, чи там в, в описі. І, в принципі, мені подобається. Досить швидка доставка і якість досить непогана. Колір теж приємний такий, і на дотик досить гарна штука. Так, це замовлення номер один і замовлення номер два. Та як Інна підсіла на Гаррі Поттера, вибрала щось таке, щоб було під Гаррі Поттера. А тут воно не так аж і заклеєно. Тож, ну, в принципі, нормально, не, непогано, але... О, мамочки, яке воно темне. Тут пузирики, хороша упаковочка. Так, там нічого немає більше. Тож, картина прийшла в досить в хорошому стані. І зараз покажу прев'юшку. Ось така, ось така картина. Замок і мала бути б ще сова. Ну, зараз відкриємо, побачимо. Вибачайте за шуршіння, зразу кажу. Забираю я на бік. Опс. Пакетик. Все як, все як годиться. Хороше полотно, досить плотне. Досить хороша якість. Але я не люблю ці кружечки. М-м. Я маю надію, що коли буде викладатися полотно саме блискуче, може видно, коли воно переливається от позначки і блиск самого полотна.
Полотно блискуче, полотно хорошої якості, і, скоріше за все, воно, так як там указано, воно менше по розміру. Так, зараз спробуємо це все показати. Це було полотно по знижці. Хорват. Ой, тут у нас ще зіпи є. Та невже? Нічого собі. Два лотка. Давайте, ні, я спочатку хочу це. Я хочу тут подивитися. Два, так як указано було, два е, стілуси, два лоточки, маса, три штуки. Три маси. Насадка на, це, походу, на, е, на сім приблизно, сім приблизно стразин. Так, і зіпи. Ну, зіпи вряд чи будуть, хоча, хоча зіпи не тоненькі, вони, так би мовити, такої середньої якості, вони не є дуже погані. Ой, чотири навіть, чотири, чотири кубика маси клейової. Зіпи, не скажу, що хорошої якості, але й непогані. Така середня якість. Досить хороша упаковочка. Ой, тут ще є ще насадки. Тут, попри те, що є насадка в самому лотку, тут є ще насадки на три і на п'ять. Це виходить, що на, на сім, на вісім страз велика лопатка, ця насадка. Супер. Матеріал. Так, е, якщо я не помиляюся, е, ціна цієї картини вісім євро з копійками, з хвостиком. Але, так, зараз покажу. Зараз ми це розпакуємо. Тут самі темні кольори, так як темна картина темна, така туманна. Тут е, темні кольори, тут нічого такого не буде сверх спеціального. Це е, зараз окремо відкриємо. І покажу ось так картину, тому що вона, вона дуже, вона вис, сюди вона виска. Покажу зараз тридцять вісім кольорів. Ось тут, дивіться.
тридцять вісім кольорів. Позначки. Давно я таке не викладала. Ну, це як стандартно до восьми нумерація. І після восьми букви, і потім позначки. Але тридцять вісім кольорів для такого розміру досить багато. І при тому, що це досить темна картина. Це, так би мовити, Хогвартс. Хогвартс. Замок Хогвартс. І на, типу, з двох боків є ось ця інформація, ну, позначки, нумерація. І ось тут вказаний розмір вісімдесят на тридцять. В принципі, рахую, що ціна непогана, навіть враховуючи те, що розмір урізаний. Тому що розмір тут вказаний розмір з полями. Без полів тут йде, якщо я не помиляюся, сімдесят п'ять на двадцять п'ять. Тож потім треба буде придумати щось з рамкою. Але мені таке починає подобатися. Я не знаю, це буде дуже важко. Кажу зразу, буде досить важко, тому що тридцять вісім кольорів і всі темні. Тут нічого такого яскравого нема. Зараз я попробую ще раз відкрити. Ось замок. Це найбільший розмір, який був заданий. Там було типу тридцять на сорок, якби середній розмір, маленький розмір, і ось це був найбільший розмір. Більшого варіанту не було. Був зі знижкою. Такий собі замок на висоті і над хмарами виходить. Отак. І темний колір, це те, що якраз мені, мені темний підійде. Я хочу просто бачити, зрівняти якість. Давно я щось таке не замовляла. І кажу, так як це кружечки, трішки побоююся, щоб не було видно. І клейова. Хм, клейова. Клейова досить хороша. Ось. Клейова хороша. Мені таке подобається. Одне, що для такого розміру треба буде рамку, рамку підбирати. Непогано.
Тож, закінчу я букет і буду прийматися за замок, так як маю поличку, маю зібрану колекцію. Тож, ще одну колекцію якраз днями, колекція є, лише треба буде відкрити, розпакувати три коробочки, то ми розпакуємо і заодне це все буде викладатися, вироблятися, прикріплюватися і все таке. Але спочатку я закінчу букет, тому що я через роботу не маю можливості добре сісти і попрацювати. Тож, картина дуже класна, полотно хороше, клеєва хороша. В принципі, то, що обрізане полотно, як в китайському магазині, як в AliExpress, це якби нормально. Це вже звичка така у них. І ще хочу відкрити стрази, переглянути. Тож, я не буду окремо кожну, ми так переглянемо якби коротенько на швидкоруч. Зараз я відкрию, розпакуємо. Тепер буде ще більш шуршіння, шарудіння. Темний синій колір, бежеві, бежеві, зелені, такі болотні, досить такі, якби для такої темної картини, досить непогані кольори. І досить велика кількість. Ой. А це прості такі капучино. Це типу капучино, але воно чомусь показує, воно тут показує більш бліде. Воно на, без, не на камеру, воно також більш шоколадне. Таке гарний колір сірий, рижий, оранжевий. І ще одна стрічка. Ще один синій, трішки інакший відтінок, темно-синій, білий, слонова кістка, зелені такі грязні болотяні кольори, фіолетовий такий світлий, гарний. Оце гарний колір. Оце майже одне, що світле. Ще тут є ось такі коричневі світлі кольори.
Ось це. Ось така, ось така гама кольорів. Так що мені таке подобається. Маю надію, що по якості там, коли при викладці не буде видно кружечків ось цих. Тож, е, можливо, я буду брати її теж в дорогу викладати. Будемо бачити. Але тридцять вісім кольорів — це досить багато для такого розміру. Для мене це дуже багато. Тож, ось такі у мене замовлення. Всім дякую за перегляд. Всім бажаю гарного настрою, здоров'я, спокою, затишку в оселі, добробуту. І всім па-па-па-па.